Після попереднього огляду СРСРівської вітки СТ мені написав підписник та попросив зробити детальний огляд EMIL II. Збірна націй Європа. Хто я такий, щоб відмовити підписникам? Тому ми закатуємо рукава по лікоть, назбираємо трішки кредитів і викуповуємо назад дев'ятку. І тут мене хапає ностальгія про те, як ми повільно, але впевнено викачували свого імбового крана. Дана вітка танків своєю імбовістю і мінусами відкривається реально вже з 9 рівня. Тому що, на мою думку, всі його потаємні та чудові сторони відкриваються саме на цьому рівні. Адже саме на цьому етапі ти повністю розумієш, де ти будеш кричати «йоб в рот», і де тебе чекає просто нескінченний оргазм гри нашого телевізора замість башні. Тому що потенціал даного танка відкриває саме наш баняк з гарматою, де не потрібно видаляти ребра. Наш герой не володіє такими рисами, як маневреність та швидкість. Тому, коли проти тебе виходить ЛТ або СТ, ти просто молишся Богу, щоб все закінчилося швидко. Але саме наш телевізор замість башні з просто шикарним УВНом заставить твоїх ворогів так знатно попсихувати і піти з плечами в ангар. Якщо, звісно, тобі не попадеться мінотавр і ви двоє будете грати від горбочки в пінг-понг. Сама гармата до останнього нерфу нашої дев'ятки радувала нас чудовим пробиттям та перезарядкою. Але в наших реаліях, якщо ти думаєш, що барабан себе реалізує так само, як кум теля пасе або курятник, то при першій спробі повністю перезарядити весь барабан, в якого перезарядка в 30 секунд, ти у 60% візьмеш лопату і підеш на три букви. В ліс. В ліс закопувати всі свої надії на реалізацію цього барабану. Тому тобі моя порада добре пам'ятати перезарядку кожного снаряду твого барабану. Тому що, як показує практика, коли виїжджає ворог і ти з пустим барабаном, ти просто сидиш у розпачі і не знаєш, що з ним робити. Що стосується прицільності даної гармати, то тут в тебе час зведення 4,5 секунди. Але не дивлячись на те, що ти повністю не звівся, що дійсно дивно, ти влучно розкидуєш свої лящі із-за горбочка. Хоч і дана гармата дуже часто любить попадати в землю, коли ти майстерськи бісиш ворогів своєю плазмою. Отже, на мою думку, даний агрегат вартує твоєї уваги та зможе порадувати тебе в рандомі. Адже даний танк по стилю гри, на мою думку, підходить дуже добре для стримання ворога та чудово підійде новачкам та покаже, як правильно грати від башти. Забув попередити, що коли ти попадаєш у рандомі з десятками, які плюють тобі в лице голдою, твій чугунний баняк тебе не спасе, тому май це на увазі. Якщо тобі сподобалося відео, то не забудь тиснути лайк та підписатися, адже
Я для кого стараюся, ёбаный СД?
хороших каток та гарної гри. Па-па!